Ну, вийшла гарна, гарна гра. Вважаю, що суперник дуже сильний, тому прийшлося важко. Добре, що повели в рахунку, першими забили, трохи скинулося нервування. Потім розвили своє преимущество. Перший тайм 2-0. Знову на початку другого тайму пропустили. Не дуже добре. Це часто буває, будемо над цим працювати. Ну, до кінця дограли. 4-1 виграли, але вважаю, що в гостях буде дуже важка гра. Там зараз важко піднести сюрпризи, тому що є відео, ютуб ігри, всі друг друга дивляться. Ну, дуже, я ж ще раз повторюсь, дуже гарна команда.